Непереможні – саме так назвали виставку сорок двоє акварелістів із різних регіонів України. Понад сімдесят робіт вони презентували у культурно-мистецькому центрі «Вернісаж». На відкритті експозиції побувала наша Любов Копоть.
Саміра Янушкова родом з Дніпра. Та через повномасштабне вторгнення художниці довелося тимчасово переїхати на захід України. Нині вона у Чернівцях, представляє свою картину «Незламна». Створювала це полотно близько трьох тижнів.
Моя робота – це портрет української красуні. Називається картина «Незламна». Я її випад... почала малювати ще до того, як було об'явлення цієї виставки, яка називається «Непереможні». І от я думаю, що вона ідеально вписалася в тематику виставки «Непереможні». І це, це те, що ми відчуваємо насправді зараз, і тільки це й хочеться зараз малювати.
Художниця каже, зараз творити непросто. Психологічно складно брати пензлі до рук, викладати емоції фарбами. Та незважаючи на це, закарбовувати події сьогодення у мистецтві, впевнена, необхідно.
Це ніколи не повинно забуватися, бо мистецтво, воно залишається з нами назавжди. І не завжди вистачає слів, щоб вимовити, вимовити свої відчуття. Тому для художника фарба – це є таким простим способом от, передати ці відчуття. І ці картини, вони повинні казати всьому світу, що так не можна, це дуже погано, це має великі погані наслідки, і це ніколи не повинно забуватися. І мистецтво в цьому саме допоможе.
Виставку акварелісти цього року присвятили п'ятій річниці з дня заснування Буковинської акварельної асоціації. На ній представили понад сімдесят картин.
Акварель, в свою чергу, це така дуже тонка техніка, дуже складна, дуже особлива, і вона дозволяє саме торкатися самих таких глибоких тем і цікавими технічними методами, якими дуже гарно володіють і чернівецькі митці, і митці всієї України, зокрема.
Для експозиції свої роботи віддали сорок два митці з різних регіонів України. Серед усіх представлених полотен близько третини належать митцям із Буковини. Організовувати подібні заходи нині потрібно і важливо, адже вони об'єднують, запевняє директор вернісажу.
Сьогоднішня виставка – це є культурний фронт, наш культурний фронт, який захищає нас, нашу націю, її ідентичність.
Вхід на виставку безкоштовний, тож відвідати її може кожен охочий. Триватиме вона до першого березня. Любов Копоть, Андрій Курдубан, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.